Я вас вітаю, з вами Серж. Як зробити генератор в домашніх умовах? Будемо підключати способи підключення зіркою і трикутником. І будемо розглядувати невеликі нюанси, що і як робить. Перед початком всіх замірів должен бути хорошо прогрітий двигун. Перевірити обов'язково, щоб був хорошо натягнутий пасик, тому що при нагрузках у вас буде скачки, перепади напруги. Так що перевіряйте. Так, зараз у мене таке буде підключення. Трикутник. Це в коробочці у мене виглядає ось так. Тут перемички стоять. А сюди буде підключення конденсаторів. Це виглядає ось так. Конденсатори у мене по 30 мікрофарад. І зняття напруги з двох контактів. При такому знятті напруги по схемі повинно бути 380 вольт. Це як повинно бути. Будемо перевіряти, що у нас буде показувати. Заведемо двигун і побачимо. І так, якраз зараз в гаражі вимкнуло світло. Спробуємо під ліхтариком засняти. Зараз заведемо двигун, підключений трикутником. Побачимо, що воно.
Так, в такому режимі герці практично не падають, а напруга, просадка велика йде. Зараз спробуємо підключення по-другому. Якщо такий варіант, в принципі, якщо підбирати конденсатори, то можна підібрати. Так, зараз переподключив я конденсатори і обмотки. Зараз покажу. Підключив я зараз таким способом. От нуля на кожну фазу. Будемо брати відсюль 0, а тут знімати. Ось так. Зараз заведемо, побачимо. Так, зараз перевірю. Темно, світла немає, щоб нічого не замкнуло. Будемо заводити. Прошу пробачення, не підключив провода для зняття напруги. І так, підключив. В темряві погано видно, так що забув, буває таке. Заводимо.
Так, 250 до 260 вольт, десь 55 Гц. При підключенні болгарки напруга просідає, але потім 210, 210 і 53 Гц. Це більш чи менш нормально. Зараз спробуємо відключити. Зараз підключено три ємності, три конденсатори. Зараз спробуємо відкинути один і побачимо, як працює. І так, відкинув один провід з конденсаторів. Оцей будемо пробувати на двох. Буде робити чи ні. Зараз побачимо. Зараз заведемо. Як ми бачимо, герці підскочили, вольтаж малий. Зараз спробуємо цей провод, одну ємність, там, де знімаємо проводи, По питанню. Підключимо, побачимо, як воно. Добавимо їжу. Запас. Що це було? Мабуть, топливо закончилось. Треба прикрутити. Так, зараз я підключив на одну катушку два конденсатори. Це виходить 60 мікрофарад. На одной катушке остается 30. А третя катушка сейчас свободна. Перевіряємо, що у нас буде. Це щось опять таке було. Не зрозуміло. Так, це вже точно топливо. Зараз заправлю. Зараз заправив, побачимо.
Без нагрузки 256 вольт, 65 Гц. При нагрузці 217 вольт, 1,5 ампера, 63 Гц. Це вже куди не йшло. Зараз спробуємо відключити другу обмотку від ємності. Побачимо, що так буде. Так, відключив. Зараз у нас робить тільки одна обмотка. І побачимо, як генерація запуститься чи ні. Мабуть, не треба далі перевіряти. Потужність двигуна падає при маленькому навантаженні. Так що, якщо підключати тільки дві обмотки, все добре, все працює. Навіть на третю не потрібно підключати. А на одну дуже погано. Зараз підключимо конденсатори. Зараз вони були підключені зірочкою і конденсатори зірочкою. Зараз підключимо обмотки зірочкою, а конденсатори трикутником. І так, зараз переподключив. Тепер в мене йде зірочка.
Ось так буде. І тут стоять ємності таким способом. А тут у нас виходи. І це 0. Зараз запустимо, глянемо. Так. Так, без нагрузки 266 вольт, 49 Герц, 48. 50 Герц, 280 вольт. 51. Під нагрузкою 246 вольт. Герці падають. Зараз спробуємо один конденсатор від'єднати. Так, зараз я від'єднав один конденсатор з одної катушки. Так, це все перевіряємо, все. Також відключив тут, поставив одну ємність на 30 мікрофарад між першою і другою обмоткою. Побачимо на одному спочатку конденсаторі.
237 вольт, 55 Гц без нагрузки. Під нагрузкою 3 ампери за 660 Вт. Так, идет прокачка. 53 Гц, 198 вольт. Трошки оберти добавило. 213 вольт до 55 Гц. Зараз підключу ще одну ємність. Було 30 мікрофарад. Зробимо 60. Так, заводимо. Це ж зовсім друга річ.
234 вольта, 2 ампери і 50-51 Гц стабільно, можна сказати, держиться. 2 ампери, це у нас потужність приблизно виходить 400, около полукіловата. І так, підключив ось такий тен з плітки. Зараз на двох ємностях 60 мікрофарад. Побачимо, що воно нам покаже. 7,5 ампер. 225 вольт. Це дуже добре. Почти навіть 300 вольт, 60 Гц. Так що, якщо вам потрібно щось потужне, то типа тена, то на герци не стоїть дуже обращати уваги. А якщо вам потрібно підключати щось вдома, то з 3 кіловатником, так як я підключив, дуже добре навіть робить. Так що, як ви бачили, Так, 60 мікрофарад плюс тен, 7,5 ампер. Це 1,5 кВт. Видає при 225 вольтах, це навіть дуже відмінно. Я навіть і не хочу більш підключати другу ємність. Навантаження на двигун буде велике. Якщо вам потрібна велика потужність по кіловатах, то вам краще, в мене 6 кінських сил, то краще брати сильніше двигун. А якщо для квартири, щоб невелика там потужність, мощність, то можна таким способом підключення. Зараз стоїть в мене на ДВС маленький шків, на двигуні, на електродвигуні чуть більше шків. Зараз я спробую показати. Ось так. Ось так. Якщо для квартири потужність невелика, я ще взяв такий шків, заказав на двигун, він побільше. Таким чином я зможу обороти приблизити більш к холостим. Буде трохи менше розход палива. А якщо вам потрібна хороша потужність на виході електродвигуна, то тоді вам треба ставити поменше шків, щоб додати оборотів на ДВС. Ну і тут підбирати, як вам потрібно. У мене зараз стоїть тут такі 30, 32 по внутрішньому, а тут 50, десь 50, отак, чи 54. Як ви бачили, в таких режимах воно робить і дуже хорошо. І підключення саме найкраще, мені сподобалась зірочка. Здесь трикутником на дві катушки. І робить отлично. Все, всім дякую. Що ще, якщо винайду, то зниму і покажу. Так, дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!
Ще чекаю від вас якісь пропозиції, запитань. Поки що жду ще на електродвигун новий шків заказав, бо цей центровка пригає, за що цього нерівний він, за що цього йде дребіжання всього. Так що зараз поки є з чого поекспериментувати. Якщо щось, то запитуйте, може щось, може навіть посовітуєте, що як ще щось підключити. Жду.